Шановне товариство, зараз ми знаходимося у е, ресторанній частині відпочинкового комплексу «ПАТРІОТ». І ми маємо вже за честь скуштувати другу страву за, за той весь період, що ми приїхали. Е, Пані Оксаночко, прошу розказати, що ви нам подали?
Ну, це картопля, картопляне пюре з соусом, е, капуста і е, декор.
Оце що така краса? Що це є?
Це такі листочки, і вони їстівні, можете скуштувати.
Декор. Бачите? Не... Єсть... А з чого вони зроблені, ті їстівні листочки?
Секрет.
Це секрет, це наш секрет.
Секрет. Це ваш родовий, такий вашої фірми.
Так. Так, так, так.
Секрет. А це що така за краса, що це є?
Е, відбивна, але теж з ізюминкою скуштуєте, скажете свій відгук.
Товариство, ми їли вареники.
Е, книдлі, книдлі з сиром.
В нас книдлі в, на території Львівщини каже, що це є книдлі з сиром, а у вас каже, що це є крохмальові пироги.
Крохмальові пироги.
Крохмальові ми пироги вже смакували. Подивитеся по тому фотографії, які в описах. А зараз ми їмо оцю смакоту. Е, а з чого це маченка підливочка? Що це зроблено?
Е, це ну, на м'яс, м'ясна, з м'ясного бульйону е,
Маченка.
мачанка.
Дякуємо. Будемо смакувати, тоді свій відгук залишимо. Але вам всім обов'язково треба приїхати сюди, щоб посмакувати ті страви, котрі подають, щоб попити того чаю, котрий вони готують. Я знаю, що вони ще мають секрет, вони готують е- задумку таку цікаву від ресторану, ресторанної частини відпочинкового комплексу. І обов'язково, і обов'язково всім зайти в музей, подивитися музей. Правда, пане Віктор?
Так, це, це напевно, одне із най, найбільших бажань радий вас бачити завжди і в будь-який час.
Знаєте, яка тут завжди зберігається традиція українців, традиція гостинності? Це є коли е, люди воюють, коли люди захищають свою територію, тут є можливість зустрітися родиною, зустрітися з друзями і сісти просто до стола, просто поговорити. І не обов'язково брати якусь страву, просто мати чай і відчути плече родини, плече друзів. Ота гостинність, коли ми сходилися і сідали всі за великий стіл. Бо збирала нас свята вечеря, збирав нас Великдень за столом, а тепер збирає відпочинковий комплекс за своїми столами людей всіх небайдужих і тих, кому бракує родинного тепла, кому бракує розмов. Ви навіть можете взяти з собою книгу і прийти тут і почитати, бо і таку послугу вони тут надають. Просимо всіх до відпочинкового комплексу «ПАТРІОТ» у селі Тисів. Телефони теж є в інтернеті, можна знайти.